Клурикон – істота з ірландської міфології, мешкають у погребах і слідкують за збереженням пива чи вина. Мають вигляд з маленьких старців з червоною бородою і в червоному вбранні. Відносяться до виду самотніх фейрі, тому віддають перевагу не зеленому, а саме червоному кольору. На відміну від лепреконів, з'являються тільки вночі. Полюбляє хильнути вина чи пива, особливо коли господар будинку небайдужий до випивки. Лякає слуг, котрі намагаються вкрасти вино, але зазвичай веде приховане й спокійне життя. В деяких випадках може перебрати з випивкою і тоді починає вести себе шумно та агресивно, танцює, співає, викрикує від радості та катається на вівцях чи собаках. Якщо власник будинку вирішить позбутися клурикона і переїхати до іншої будівлі, то істота забирається в бочку з вином і переїжджає на нове місце. Клурикон – один з підвидів лепреконів, тому окрім випивки полюбляє і коштовності, збирає золото, цінні речі та ховає їх в тайник, використовує магічні здібності, щоб сховати їх від людей, також вдається до хитрощів та дурить людей, які намагаються знайти його скарби. Але якщо вдасться потоваришувати з ним і спіймати за бороду, то він розповість, де ті сховані. Та й в такому випадку треба бути уважним, бо клурикон може підсунути фальшивий скарб чи умовити на якусь угоду, котру одразу порушить і втече. Клурикони вважаються майстрами в створенні речей, особливо добре в них виходять елементи одягу, але й інші дрібні речі не поступаються в якості. Вважають істоту нейтральною і неворожою до людей, але вибуховий і непередбачуваний характер може втруски розвіяти це твердження, та ще й під дією випивки перетвориться на маленький неконтрольований хаос і наробить знатної шкоди. Клурикона часто плутають зі звичайними лепреконами. Деякі люди взагалі вважають, що це ті ж самі лепрекони, які вирішили випити після завершення дня. Але хоча в них багато спільного, та все ж таки це різні істоти. Також він часто зустрічається в фільмах і серіалах, а його символіка дуже популярна в сучасній культурі. Обов'язково підпишіться на наш канал. Чекаємо на ваші вподобайки.